Житомирські садочки вже з теплом. Опалення почали подавати ще у вихідні. двадцять першого жовтня в дошкільному навчальному закладі номер тридцять сім градусник у групі показує дев'ятнадцять градусів. Завідувачка каже, що дітям та колективу тепло.
Включили опалення у нас дев'ятнадцятого числа, це неді-, в неділю. Е, е, зрозуміло, що в цей день і в наступні ми стравлюємо повітря. На сьогодні у нас середня температура вранці була сімнадцять градусів, по групах найвища була, е, двадцять один. Зараз на градус піднялась температура в кожній групі. Але нам допомагають, е, робота вихователів з дітками, рухова активність діток. Батьки все ж таки продовжують, е, одягати тепленько, натуральну білизну, тепленькі якісь безрукавочки, і, е, діткам комфортно. От сьогодні ми в групі з вами, в середній групі номер три, де за списком двадцять дві дитини, а їх відвідує двадцять один. Ми в цьому році повністю замінили опалювальні мережі першого корпусу, які в нас були, е, е, ще лишалися незаміненими. Тобто по закладу сьогодні всі опалювальні мережі у нас нові, сучасні.
В укритті також тепло. У садочку кажуть, що про всяк випадок у них є обігрівачі, але поки вони не знадобилися. Більшість дітей батьки регулярно приводять до садочка. І навіть початок опалювального сезону на це не вплинув, переконує завідувачка.
Вчора було на чотири дитини менше, це сто тридцять шість, сьогодні сто сорок дітей по всьому закладу. Всі групи функціонують більше ніж шістдесят п'ять відсотків. У нас щоденне відвідування діток.
Проте не всі садочки у місті так активно відвідують.
Взагалі в нас по наповнюваність груп зараз відповідає чотирьом групам, а взагалі садочок розрахований на шість груп. У зв'язку з тим, що мало дітей було по мережі, ми в цьому році зробили оптимізацію груп, і на даний час у нас чотири повноцінні групи, а дві групи у нас закриті, так як немає дітей. Батьки не знали, коли точно буде вімкнуте опалення, вони, наприклад, там дітей відправили до бабусі, до дідусів, а вже ті, хто, скажімо так, батьки на роботі, то відвідували садочок. Ми в цьому плані, я вважаю, що нам дуже пощастило, тому що у нас власна котельня, ми її запустили. Так, у нас заклад повністю, ми самі обігріваємо заклад, контролюємо температуру відповідно до санітарних норм. Тому так, у нас тепло, у нас затишно.
У департаменті освіти підтверджують, є заклади, де вихованців не приводять. Крім того, за останні роки дітей в житомирських садочках стало менше.
Якщо вона трималася у нас на рівні дванадцяти-одинадцяти тисяч в двадцятому і двадцять першому році, то в цьому році уже у нас сім тисяч триста, приблизно сім тисяч триста дітей. З попереднім роком, якщо порівняти, це на сімсот сімдесят дітей менше. Середня така відвідування садочків – це п'ятдесят — шістдесят відсотків.